Оббігаємо змійкою. Останню фішку беремо, ставимо її на першу. Зрозуміли? Тільки поставили на першу, наступний розпочинає. Хто перший? Готові? Повертаємося біля фішок. Домовились? Увага! Швидше, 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 швидше. Швидше. І побіг, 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 швидше. Ставимо на першу. Наступний пішов. Вже давай, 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 швидше, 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 швидше. Швидше. Пішли. Платон. Давай, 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 давай. Жовті виграють. А ну, давайте швидше. Тимур пішов. Саша пішов. Жовті перемогли. А я зібрав фішки.